Так, роблю зараз запіканочку. Тут заморожена цвітна капуста, свіжі брокколі, трошки гарбуза, куряче м'ясо так порізала е, маленькими кусочками, е, сиром зараз його все притрусила. І залью тут в мене вершки, трошки сметани, часник, сіль і майоран. Зараз це все залью і в духовочку. І буде в нас така овочева запіканочка.
Сідай. Сідай, ми вже всі молодці, Назарчик.
Крила фольгою, і хай там воно собі тушиться. Потім відкрию, і воно трошечки присмажиться зверху, і все. Синок, синочок,
Дуже смачні рогаліки.
смачно тобі? Синок, сметани дати? Дати сметани? Ти, котла, кітласун. Дати тобі сметани? Та? На йогурт отут твій є. Будеш йогурт? Ну, тут же є ложечка, бери тут ложечкою.
З боровку ні одне не попало з мене.
Так оце ж чорне ти їла з боровку, що ти малому давала. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажи всім доброго ранку і доброго здоров'я. Доброго раночку, ми повертаємось. Ми нарешті вигребли з нашої хвороби і повертаємось до вас. Гарного дня, гарного здоров'я. Так, ми малюємо водичкою. Супер винахід. Такі книжечки, де ем, ем, водичкою просто мокрою ручкою або чимось мокрим, просто сюди е, мажеш і е, проявляється картиночка. Покажи, синочок, давай сюди мокрою ручкою, давай. Малюй, малюй мокрою ручкою. Отак. Тут, тут, тут. О, бачите, проявляється картиночка. Давай ще. Опа! Так, тут же намальовано. І класно вона <laughs> багаторазове використання. Її, е, вона висихає, потім і знову зникає. Залишаються тільки якісь деталі і все. Трактор, так. Назарчик намалював трактор. Так. Угу.
А тут конячок намалював. От бачите, вже висихає і знову зникає. Овечка. Овечка, так. А тут корівка і ще корівка. Давай ще домалюй тут. Ще домалюй. На, ще є тут трошки. І сюди, руцею сюди тепер. Вилити немає вже що виливати. Так, руцею мокрою просто. Так. Дивіться, книжечка вже висохла і вже знову можна буде, знову можна буде вже малювати. Супер винахід. Ці книжечки такі, це просто. Тим більше зараз у віці тринадцять, так, тринадцять-п'ятнадцять місяців дітки е, особливо люблять бавитись з водою, бо вони починають розуміти, що вона змінює речі, з якими, е, до яких дотикається. Так що ці книжечки супер. А ось це відверта фігня. Шкода, що я це купила і не подивилась спочатку, що це таке. Бо це теж е, таке для малювання водичкою. Але я думала, тут буде таке, тут ще був такий е, карандашик, який в воду набирається. Я думала, що тут буде щось цікаве, якісь там, може, пару сторінок, так як в цій книжечці. А тут, бачите, взагалі фігня фігньою. Просто на, на, на тканину наклеєний цей папір, чи навіть не знаю, що це таке. Ну і таке щось. Водичкою його мочиш, воно проявляється і все. А тут взагалі просто таке кольорове поле, ну хіба що там для старших діток е, може бути цікаво малювати на ньому щось. Ну, але таке фігня. Я ж кажу, шкода, що не подивилась, коли купляла, та ще й на подарунок таке теж купляла для Назарчикового друга. Ну, але що, що зробиш? Хоча це лідлів, лідловська марка, і в них іграшки взагалі прикольні для діточок. Ну, але таке. А ось ці книжечки це супер-пупер. <laughs> Ти нічого тобі там нормально, синок. Ти хочеш туди залізти? О, да.
Я не можу головою.
Ти голову миєш. Ти голову миєш, синок.
Ну все,
Ще не все виляпав. Отак. Доброго <laughs> січневого ранку. одинадцяте січня у нас на вулиці весна-весна. Ну, якось так буває, буває, буває. Так, синочок? Так, синок? Так буває? Так буває? Доброго ранку. Так, у нас приготування сніданку. Сьогодні спробуємо маночку. Я манку роблю з морквою, так як мама робила в дитинстві. Він щось манку взагалі-то не дуже, але спробуємо. Так, вітамінки для мами. Вже як закипить, як майже буде готова, то тоді кидаю морквичку, трошечки пару секунд там покипить і все. І кашка готова і дуже смачна з морквою. Так, мені залишилось десь там, не знаю, хвилинка, може ще кашка буде кипіти, і я вже кидаю морквичку. Кидаю морквичку і все, і буде смакота. Особливо, як морква дуже солодка, це реально дуже-дуже смачно. Не знаю, принаймні в мене такий смак з дитинства. Це в нас будь здоровий, будь здоровий. І що це в нас таке? Натюрморт. <laughs> Каша на столі плюс булка. Так? А, що ти смієшся? Що ти смієшся? А, що ти смієшся, замазура? Булка висить на роті. Замазура. Ти лізеш. Ти вже наївся. До відзення. До відзення, кажу. Тікай. Я тільки тебе вимила, синок. У нас тут забави з підручних засобів. Баночки з різними розмірами отворів, кришечка до кожної і горішки. А ще в нас є така з-під яєць картон такий з яєць. І що? Або розкладаємо горішки по баночках, або по хатинках, в кожного своя кімнатка. Або, як Назарчику останнє подобається, він просто шукає, яка кришечка до якої баночки підходить. І закриває. Та, синочок? Підходить? Ні, не підходить. Не підходить. Спробуй до іншої баночки. О, підійшла. Ура! Підійшла кришечка, так? Давай тепер іншу закривай. Закривай тепер іншу баночку. Так. Так. Прості ігри для дітей найкраще розвивають. Насправді не, не потрібно мати багато іграшок, щоб дитина добре розвивалася. Я не знавець Монтессорі методу, але е, щось там читаю, щось там бачу і щось намагаємось втілювати в життя. Зараз будемо робити сирні булочки. двісті грам е, сиру кисломолочного, одне яйце, один білок, жовток будемо використовувати на, на змазування, п'ять грам розпушувача, вісімдесят грам твердого сиру, натертого на терці, і сто грам борошна. Все змішуємо, формуємо такі, як бублики, і в духовку.
Це бабціні.
Сир розтираємо з яйцем і потім додамо твердий сир, потім розпушувач і борошно, і все, і будемо формувати наші булочки. Зверху вони в оригіналі посипані дзернятами з соняшника, кунжутом та гарбузовими. Я зараз подивлюсь, що в мене є, здається, все є з цього. Так що будуть такі булочки. Дивіться, ось таке тісто вийшло, воно таке, ну, сирне, коротше, тісто, воно не таке не тугеньке. І ще таке маленьке зауваження. А якщо ви в Польщі і готуєте за українськими рецептами, то муки треба трошечки менше давати. В будь-який рецепт буквально там двадцять-п'ятдесят грам муки давати менше, бо тут вона трошечки іншої якості. І якщо давати сто відсотків по рецепту, то в кінці кінців виходить забагато її.
Так що тепер розділяємо це. Там, здається, на сім чи на вісім частин в рецепті, не знаю, зараз подивимось. Поріжемо і будемо формувати такі бублики.
Алігатор.
Так, трошечки це здвигаємо.
Алігатор.
Тепер з цього маємо сформувати ковбаску і таке кільце, подобне до бублика. Зараз спробуємо. Перший раз роблю. М-м. Так. Ну, десь так це має виглядати. Бачите?
Ні, не психуй.
Так, ось такі булочки вийшли.
Не треба. Не треба, ти в мене хороший хлопчик. Не треба.
Зараз буду їх жовточком змазувати і посиплю ще зернятками.
Ми не будемо більше дивитися. Давай музику.
Так, булочки вже готові, тепер ставлю в духовку.
Трактор.
Е, здається, на двадцять хвилин. Зараз побачу. Булочки вже витягнула, двадцять п'ять хвилин були вони в мене в духовці.
Дуже красиво.
Пахнуть дуже-дуже дуже смачно пахнуть, але ще, ну, гарячі. Гарячі навіть не можу розламати ще.
Ну, дуже пухкі.
Ага, ні, не можу розламати, пізніше вам покажу. Робили ще на пробу такі кексики з бананом і з яблучком. Я ще дала чорниці трошечки. Спробую, якщо добре, то напишу вам рецепт. Це теж для дітей без цукру. Так що зараз будемо куштувати.